Всім привіт! Е, Сьогодні у нас буде апробація щодо моєї дипломної роботи.
Привіт!
Ем, Моя тема – це репрезентація образу України в журналі Vogue з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік.
Привіт, мене звати Наталя, і я рада це робити зараз з тобою. Розкажи, будь ласка, трошки більше про свою тему, про те, чому ти обрала Vogue, чому саме американський Vogue і чому саме репрезентація України.
Е, Загалом хочу почати, що попередні свої роботи я теж писала про українську моду, і якраз мене цікавить саме академічний напрямок моди, зокрема української. Е, Спочатку я досліджувала загалом про українську моду, як вона постала, е, на цьому пострадянському просторі. Е, Пізніше вже досліджувала українські модні медіа, які в нас взагалі є, і це так органічно переросло, що тепер я досліджую репрезентацію України, е, у журналі Vogue. Чому Vogue? Бо це головний мод-, головне модне видання загалом про моду, і я вважаю, що це більше, ніж мо-, просто модне видання, і воно може багато розповісти про, загалом про образ України і відкриває багато глибші питання, ніж просто красивий глянець і красиві з-, модні зображення. Чому саме, е, американський Vogue? Бо це є ключовий і головний Vogue загалом. З нього все розпочалося. Е, вже потім, після того, е, самий Vogue розподілився на Великобританію, на Францію, на Італію, але він якраз є таким базовим журналом і головним виданням. Його голо-, е, його головним, е, редактором є Анна Вінтур, яка теж є м, дуже впливовою жінкою взагалі в модній індустрії. І вважаю, під її керівництвом цей потужний журнал, який може багато розповідати, зокрема про культурну дипломатію, про Україну, про її образ. І як я досліджувала, так дійсно відбувається. І тому мій вибір впав саме на американський Vogue.
Мгм. Ну і то есть медіа справді дуже впливають на репрезентацію України в світі і на її сприйняття всіма людьми за кордоном. І цікаво, я бачу, що ти ще обрала період з дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років. Я розумію, що це також, очевидно, пов'язано з політичними процесами, які в нас відбуваються, але, можливо, ти можеш більше поділитися, які культурні процеси ти також відслідковувала загалом і як відбувалося це в твоєму дослідженні?
Е, так, для мене спершу було важливо обрати певний конкретний період, щоб було зручно фокусуватись на, е, на своїй роботі, і, очевидно, якраз політичні зміни, е, це дуже підштовхувало до цього вибору. І також я хотіла досліджувати один з найновіших періодів, як саме зараз Україна відображається, зокрема після повномасштабного вторгнення, адже сталися великі зміни, як і політичні, так і культурні, і загалом.
І тому саме цей період мені став найближчим. І до цього я досліджувала як і початкові періоди, і я розуміла, на чому базується образ України, і як взагалі Україна і модна Україна мала таке певне становлення, і було цікаво якраз прослідкувати, що відбувається зараз, і прослідкувати саме оцей період змін. Бо очевидно, що Україна в дві тисячі чотирнадцятому році і Україна в дві тисячі двадцять четвертому році – це зовсім різна країна, як і з політичної точки зору, і, очевидно, з репрезентації України. Тому це було насправді правильним рішенням, бо якраз прослідковано дуже багато культурних і політичних змін.
О, можеш дати, будь ласка, якісь, наприклад, приклади про ці зміни і цікава відмінність там дві тисячі чотирнадцятого до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення, які зміни ти помітила?
Спершу хочу зазначити, що до повномасштабного вторгнення про Україну говорили мало. Насправді дуже мало. Хоча я думала, що може бути взагалі менше. Добре, що взагалі були згадки, бо коли почала аналізувати спершу друковане видання, і спершу ніби все йшло добре, десь одна згадка, десь менше. Але потім стався такий стоп, і не було дуже багато згадок, і я думаю, ого, ну, цікавий кейс. Але перше прослідковувалось так, що Україна, вона була дуже в такому пострадянському дискурсі, з цими відсилками до цієї великої культури, не як якесь певне окреме, окрема яка така культурна одиниця, а щось дуже загальне, щось таке ностальгічне, з тим присмаком радянського спадку. Оце дуже прослідковувалось. А після повномасштабного вторгнення це вже Україна, яка бореться, вона бореться за свою культуру, та дуже помітно, що це, це складний і довгий процес, але вона хоче показати світу, що вона не належить до цього радянського дискурсу, і вона є іншою. І типу, дуже відчувається оце прагнення до відмежування. Наприклад, мені зараз в голову приходить такий кейс. Однієї з перших статей, яку я аналізувала, Україна згадувалася в е, такому дискурсі е, крізь страву. І це була котлета по-київськи, і це взагалі е, був дуже маленький уривок про е, російськ, е, російсько-єврейського письменника. І він ностальгував до цієї його улюбленої страви котлети по-київськи, і він це ж говорив під радянським наративом, і що він сам з Росії, і що ця котлета по-київськи була написана через неправильну транслітерацію, оцю з російщину. І ти читаєш оцю статтю, і тобі так неприємно робиться на душі, ще крізь призму повномасштабного вторгнення, що ти максимально себе відмежовуєш від цієї культури.
А потім вже аналізувала, аналізуючи, е, саме сайт Vogue, і ти вже читаєш і окремі статті, присвячені, е, українським ресторанам Нью-Йорку. Е, Україна згадується в підбірці, е, е, національних страв, як, е, як вареники, е, репрезентували, е, які є взагалі існують оці вироби наподобі вареників у світі, і представлені разом з Польщею, з їхніми пирогами, і з східною культурою, з тайськими, е, цими всіма стравами. І це насправді дуже цінно, що Україна почала так відмежовуватись, і вона не згадується крізь призму котлети по-київськи з неправильною транслітерацією. Це насправді дуже цінно, і видно оцей зміну цього дискурсу, вона насправді дуже відчитується.
Це дуже гарно. А насп-, оця згадка про, про котлету приблизно яких років була дуже цікава. Це було десь дві тисячі чотирнадцятий.
Так, це була перша стаття, яку я проаналізувала, дві тисячі чотирнадцятий, мабуть, і січень це був. І неодноразово згадувалася котлета по-київськи, теж цією неправильною транслітерацією.
Мгм.
І загалом, якщо говорити, як я почала вже тему,
Ну і насправді,
е, тему цієї транслітерації, е, то, е, я думала, значить так, у нас була ця неправильна транслітерація, і потім вона зміниться вже після повномасштабного вторгнення, бо там є спеціальні, е, взагалі і законопроєкти, і як Україна хоче репрезентувати це.
кажи, кажи. Все окей.
І в друкованому виданні воно так і прочитується, що саме оця транслітерація Київ, вона читалася, е, там потім перша згадка, коли вже була правильна транслітерація, це було в дві тисячі двадцять третьому році. До цього вона була неправильна, і зазвичай, е, Київ згадувався дуже якось віддалено, це або оце в контексті страви, або як чи-, чиясь історія, крізь призму цієї історії десь, або хтось родом з цієї, е, звідти, або хтось приїжджав, або от в такому плані, дуже віддалено. А потім перша згадка, це вже була після повномасштабного вторгнення, і тоді вже була правильна транслітерація Київ, і це була стаття про український бренд Гуня Project, це була окрема стаття, і де вже саме в назві, в заголовку було, е, назва була Made in Kyiv, вже з правильною транслітерацією. Це таке прям полегшення було на душу, і там було потім, насправді було тільки дві згадки після з правильною транслітерацією, але аналізуючи вже саме сайт, я помітила, що це насправді ще, м, дуже багато потрібно працювати над тим, щоб у нас була постійно згадка Київ. Бо я думала, що все зміниться після повномасштабного вторгнення. Так, було багато вже згадок правильних, але багато було згадок теж неправильних. І мені здається, якщо, е, на прикладі цієї статті, е, про Гуню Project, е, мабуть, е, там редакційні матеріали, і це все було чітко прослідковано, що це має бути Made in Kyiv, бо це якось закрито, певно, в нара-, наратив бренду, і це було важливо, і це було прослідковано. А коли хтось це, мабуть, писав просто не крізь призму українського бренду, а щоб розкрити чиюсь іншу історію, наприклад, і згадати Київ, то це було упущено цей момент. Тому таке, що відкрите, треба над цим працювати.
Мгм.
Мгм. І це справді дуже гарно, що після повномасштабного вторгнення дуже багато з'являється згадок саме українських брендів і цих модних гравців, які вже створюють ім'я, а не там якісь дуже просто загальні згадки якихось частин української культури, страв тощо. І ти вже згадувала, що ти шукала серед друкованого видання на сайті, і можеш більше поділитися, як саме ти здійснювала пошук і відбір матеріалів для свого, своєї роботи, для свого аналізу, і яку інформацію ти фіксувала. Бо ми вже говорили про кількість згадок, що там після повномасштабного вторгнення кількість згадок збільшилася, а можеш більше про це детальніше розповісти?
Е, Спершу я аналізувала друковане видання, я його аналізувала саме на е, сайті архіву Vogue, бо фізично, е, фізичних журналів самих я, всіх немає, і я підозрюю, що там є неповна, е, не, не- неповна кількість всіх статей, які представлені саме в друкованих журналах, я це прослідковувала, але я подумала так, як е, це те, що зараз доступно буквально всім, і це важливо для того, щоб прослідкувати репрезентацію країни саме там, саме в доступних статтях. І я спочатку здійснювала там аналіз. В цьому аналізі я знайшла тридцять одну згадку про Україну за десять років, і, і якраз е, була помітна кількість, е, там не було ще дуже помітна кількість, чи збільшилась кількість, чи зменшилась кількість. І під час цього аналізу я зрозуміла, що мені недостатньо цієї інформації, щоб дійсно показати цю репрезентацію України. І такий самий відомий, наприклад, як Олена Зеленська, яка була на глянь, на обкладинці Digital глянцю, і там про, про цього не згадується, і це теж важлива частина репрезентації, і це теж те, що я поверхнево знала, а скільки всього ще закрито, того, що я не знаю, тому мною було прийнято рішення досліджувати саме сайт е, американського видання. Е, на сайті зібрано безліч статей, і я проаналізувала, є ще закритий е, Vogue Club, але я зробила висновки, що на сайті дуже багато інформації, дуже багато доступної інформації, за якою можна робити цю репрезентацію. Багато людей не купляють цю підписку, тому було недоцільно аналізувати з цієї точки зору. Щодо сайту, на сайті я проаналізувала за цей період часу, знайшла п'ятсот шістнадцять статей зі згадкою України. Це ж от насправді набагато більше і дає де розігнатися, досліджувати і аналізувати цю репрезентацію України. І більшість висновків можна вже зробити, мабуть, по сайту. По-перше, це діджитал-видання, зараз більш доступне все одно для всіх, ніж глянець. І це про швид-, про швидку інформацію, набагато більша кількість статей. На друку всі статті, вони більш проходять ретельний контроль, що публікувати, бо ж ми не можемо в самий фізичний журнал помістити всі статті, а на сайті це більш-менш як реально. Тому мною було прийнято рішення і досліджувати і друкований, який доступний в архіві, і саме сайт.
І на сайті вже можна якраз проаналізувати більше всього.
Мгм. Клас. А, і ти при аналізі фіксувала і кількість згадок, ти вже згадала, і також е, певні теми, в яких Україна, напевно, згадується. Як саме це було?
Е, я, якщо брати сайт, я робила аналіз по слову Ukraine, і всі згадки, які зі словом Ukraine, е, я їх аналізувала, і в якому контексті вони згадувались, і кількість, і по місяцях. І, наприклад, було відчутно, що дві тисячі, е, після дві тисячі двадцять другого року кількість, е, інша, і якщо роз-, взяти березень дві тисячі двадцять другого року, то кількість згадок була, е, сто п'ятдесят згадок, е, за рік дві тисячі двадцять другий, а за березень п'ятдесят згадок. Е, а попередній рік, е, двадцять перший, там було всього одинадцять згадок за рік. Тому це так прям відчутне, оце повномасштабне вторгнення дало дуже відчутний вплив. Взагалі дуже багато було статей і про ситуацію в Україні, і було багато статей, де Україна вже репрезентується в певних, е, публікаціях, як, е, е, наприклад, е, певна кількість українсь-, е, брендів, які зараз фігурують, і вона вже у цих вибірках представлена, що не лише як, е, частина війни, е, але також вона вже постає в цьому культурному полі. Але це, я б сказала, вже ближче до дві тисячі двадцять четвертого року таке відчитується, бо через велику кількість публікацій більше все одно переважало ці воєнні публікації і про допомогу, і багато фотопроєктів, і організованих фотопроєктів Vogue, і багато виставок с-, як в самій Америці, в Нью-Йорку. Тому, е, вже якраз у дві тисячі двадцять четвертому році от відчувається, що Україна стає помаленьку на ноги як така незалежна країна з певною своєю культурою, з своїми дизайнерами, як впливова країна, не лише, е, базуючись на цьому воєнному контексті. Якби це сумно не звучало, але якраз повномасштабне вторгнення дало оцей поштовх Україні показати себе іншою, показати себе не такою пострадянською, а новою країною, яка сильна і смілива, і яка якраз виборює оце своє місце бути навіть в тому самому Vogue.
Угу. Справді, вона просто дала нам цю, цей простір для голосу і демонстрації себе і своєї культури. А які е, теми, які образи, що взагалі найчастіше асоціювалося саме з Україною, що ти помітила під час свого дослідження?
Е, ну, з-, загалом можна в-, е, брати фактор політичну складову, складову як, е, культурну, також сюди можна додати і про українські бренди, і якраз оцей військовий контекст, він теж останні роки дуже чітко виражений. Взагалі буває, що Україна згадана дуже віддалено останні роки, і це крізь призму, е, воєнну призму, що війна в Україні є причиною для, е, якби таким важ-, важким викликом для, взагалі для світу, не просто для України, як і для певних особистостей, як і для певних їхніх е, підприємств і взагалі їхніх справ, що в такому контексті часто згадується. Також згадувалася Україна як в контексті з війнами з іншими державами. Було й таке, що згадувалося, що Україна і війна в Україні – це штучний інтелект, певні зображення, які були в Україні, це вони згенеровані штучним інтелектом. І хтось прямо стверджує, що це правда, і е, я це знаю на своїх очах. Було багато, насправді, статей. Була взагалі стаття, яка така мене е, довіру, е, ну, така скептична стаття, що е, саме в Лондоні це було про українку, яка, е, яка є кухаркою, вона готує багато страв, е, вона е, якби базується зараз в Лондоні, і після повномасштабного вторгнення вона об'єдналася з росіянкою, і вони разом готували і, е, і передавали всі кошти на Збройні Сили України. І це була така окрема стаття в Vogue, і я така, ого. І таке теж буває. Насправді не часто, але таке теж було.
Нічого собі. А які бренди, наприклад, найчастіше, можливо, ти помічала? Це бренди в більшості, які популярні саме в Америці і за кордоном, чи це так само якісь українські бренди, які працюють з темою е, традицій, більше етно?
Е, останнім часом багато висвітлюється етно, і, і до, наприклад, в друкованому глянці я знайшла публікацію з одним з одягом з Вітакін, який більш так демонструє Україну як етнокраїну. Е, часто згадується Бевза, це прям, напевно, must have, вона як згадується і в друкованому виданні, і в, саме на сайті згадується. Згадується Руслан Багінський, хоча мені здається, що в друкованому глянці я не знайшла про нього публікації, а саме вже в digital. От згадувалася, оце важливо, прям окрема стаття Гуня Project. Це теж вона прямо репрезентує Україну, це було після повномасштабного вторгнення, і там і фігурувала і Київ, і та теж в такому контексті згадувалось. От якраз про Світлану Бевзу там і було і багато публікацій як про неї як особистість, про неї як про її історію життєву, про те, що вона робила після повномасштабного вторгнення, про її бренд. Теж от крізь, крізь призму особистостей теж багато подавалося. Теж цікаво, що були і висвітлені певні піар-агенції українські. Точно було згадано про White Rabbit Agency, теж було про Public Kitchen Agency, згадано, прям і окремі статті були опубліковані, теж Україну демонструють теж і в такому світлі. Багато було фотографій, от багато було теж фотопроєктів, особливо після повномасштабного вторгнення було багато фотопроєктів, фотопроєктів під час повномасштабного вторгнення, це як і було в digital, так і, я розумію, самі фізичні фотопроєкти саме в Америці.
Ого.
Теж підіймали тему через фото.
Мгм. Клас, це дуже
А що ж Е, а що може додатково важливо, якщо аналізувати друковане видання, то я проаналізувала, там були дві чітко статті, які були суто про Україну. Решта вони були десь опосередковано згадано, але і це було повно, після повномасштабного вторгнення. Це якраз було про Гуню Project, і це було про репортаж е, про Україну після повномасштабного року, два роки після війни. Це, мені здається, прям один з таких важливих репортажів. Дійсно висвітлили ситуацію, яка в нас є, якраз з цими травматичними зображеннями, з побомбленими містами, але теж таке було присутнє і в друкованому глянці, що теж не менш важливо.
І ті імена, які ти згадала, це правда такі дуже впливові в американському, на американському ринку наші бренди. Наприклад, Світлана Бевза, я її аналізувала для своєї дипломної роботи, і вона, її колекції, як вона репрезентує Україну, і вона вже більше п'яти років, мені здається, приїжджає на New York Fashion Week і показує там свої колекції. Це справді дуже, дуже класно і може змінювати, принаймні, хоч якось образ України.
Мгм.
І чи ти помічала якось, що, що вже насправді він, що цей образ вже якось насправді змінюється? Чи все одно в більшості про Україну згадують тільки як країну, яка перебуває в війні, в кризі, яка переживає дуже складний період?
Е, безумовно, це дуже прослідковується, і це було дуже прослідковано саме у дві тисячі двадцять другому році, дві тисячі двадцять третій, бо, можливо, через призму того, що дуже багато якраз і статей про, е, про війну, і, і все одно фігурують статті не лише про війну, але щитується більше про війну і щитується, що Україна зараз перебуває в такому складному періоді. Але у дві тисячі двадцять четвертому році якраз цей контекст про війну зменшується, це під впливом те, що загалом зменшується, е, голос про Україну загалом в медіадискурсі, е, менше згадують про військовий контекст всюди, і Vogue теж не став виключенням, і саме на цьому фоні вже Україна повстає, е, не лише як країна, яка перебуває в війні. Так, безумовно, це також нам показують, але Україна як вже трошки така більш незалежна, яка, якій дали голос, яка вже теж тепер може говорити і може говорити від свого імені, а не бути під оцим радянським дискурсом. Це прям прослідковується.
Мгм. А що тебе найбільше здивувало під час твого дослідження і серед результатів, які ти знайшла?
Ну, спершу таким питанням для мене це було це транслітерація з Києвом. Я опустила цей момент, не припускала, що це може бути так яскраво виражено. І, і потім це, що мене здивувало, що якраз на сайті все одно фігурує неправильна транслітерація опісля. І це мене частково обурило. Чому, якщо в нас теж є під-, і закони, які це підтверджують, що давайте вживати будемо так, Е, тому це мене так насторожило. Е, потім, що, е, я підозрювала, що кількість згадок буде набагато більша, і мене дуже здивувало, що якраз дві тисячі двадцять другий рік це було сто п'ятдесят або сто п'ятдесят п'ять згадок про, е, якби з, з словом Україна, і це мене прям такий і приємний шок, але я розумію, що, що це наслідок повномасштабного вторгнення, але згадок стало явно більше, тому це для мене таким було здивуванням.
Мгм. А ти ділила якось згадки? Ти казала, що ти ділиш їх на контексти, і ти ділила модні згадки, напевно, про такі більше загальнокультурні, військові, та-та.
Е, та, я, я якби обираю, е, тему, яку я хочу підсвітити, і яка, е, є важливою для репрезентації України, і там вже я підсилюю її згадками, які є.
Просто цікаво.
Але умовно я ділила їх якраз на ті, що більше суто з військовим контекстом, які, е, більше про Україну, як про, е, країну ку-, ку-, з культурною певною складовою, як і з фешн, е, складовою про українських дизайнерів, більше типу в такому ключі. Е, те, що важливо, що я зауважила, що є статті, е, які на благоді-, е, якщо розглядати саме сайт, на благодійних ініціативах, це зазвичай про Україну, військовий контекст, вони йдуть, е, там знизу прямо є підпис, що вони йдуть, е, з благодійною метою.
Мгм.
І також були статті якраз про повномасштабне вторгнення, е, саме опубліковані з польсь-, польського Vogue. Так теж в кінці зазначено, що це стаття з польського Vogue. Є і такі кейси.
Ага. Тобто це вони просто перекладені і...
І опубліковані якраз на американському сайті.
Мгм. Мгм. А, ну і насправді те, що ти казала про, про те, що тепер ми більше маємо голос як незалежна держава, яка розповідає про вже свою якусь власну діяльність, про наші бренди, про наші імена. Для мене це так само перегукується з тими процесами, які ми, які зараз відбуваються в Україні, як ми відновили Fashion Week, знову відбуваються події в Києві і у Львові, і якось відчувається, наче ми більше фокусуємося на цих е, своїх сильних сторонах нашої е, культури і не тільки, і більше самі це усвідомлюємо, і більше над цим починаємо працювати. І я відчуваю це якесь оживлення в модній індустрії, спостерігаючи просто загалом за контекстом, який зараз відбувається. І це, ну, підкреслює взагалі актуальність і твого дослідження, і взагалі цієї теми.
Погоджуюсь, також прослід-, е, відчувається це якраз фокус на власних сильних сторонах. Головне не забувати про ситуацію, яка в нас є, і те, що ми боремось, і теж транслювати час від часу цей, е, дискурс, бо це важливо говорити якраз і голосом моди, теж важливо говорити про це. І те, що одним з таких моїм завдань донести, що Е, модна індустрія – це не просто красива картинка, глянець, е, мода, одяг. Це набагато більше, і ми можемо якраз за допомогою модної індустрії впливати на багато процесів і розказувати про Україну в тому числі. Це є таким певним ключем е, дипломатії.
Тобто Мгм. Навіть одні образи Олени Зеленської і нашого президента, вони вже дуже відображають, е, ну і дуже можуть впливати на і, ну, людей з інших країн і на наше, наш образ.
Погоджуюсь.
Клас, дуже дякую тобі за е, цю продуктивну розмову.
Дякую, взаємно. Дуже дякую, що приділила час, щоб зі мною поспілкуватися і розповісти більше тобі про мою тему.
Звісно, це, це було справді дуже цікаво.